Вітаю вас, малята! Навесні у звірів багато турбот. Навесні у диких тварин народжуються малята. Дорослі звірі доглядають за потомством, захищають їх. Спочатку маленькі дитинчата живляться тільки молоком матусь, а потім дорослі звірі навчають малюків добувати їжу самостійно. Навесні одним з перших прокидаються ведмедиці. До теплих днів ведмедиця не виходить з берліга, годуючи малюків своїм молоком. Вовчиця знаходиться з малюками, поки вони не зміцнюють. А батько в цей час займається пошуком їжі. Пізніше з'являються на світ барсунята, їжачата. А ось гризуни починають просинатися набагато пізніше, коли стає зовсім тепло і появляються рослини. А зараз, малята, дізнаємось, як називаються малюки. Якщо батько лис, а мати лисиця, то малюків буде звати, вірно, лисенята. Якщо батько ведмідь, а мати ведмедиця, то малюків звуть, вірно, ведмежата. Якщо батько вовк, а мати вовчиця, то малюків, вірно, вовченята. Малята, згадаємо, які дикі тварини взимку сплять. Вірно, це ведмідь, їжак. А які дикі тварини змінюють навесні свої теплі шубки? Вірно, це лисиця, заєць, білка. Молодці, малята. До побачення!